Костянтин, Костянтин пообіцяв, якщо не буде працювати щось тут, він розкаже анідот. Ні, ні, я, я, я перепрошую. Я беру свої слова назад, кажу вже зараз. Тому що людей трохи менше, дійсно хороший анідот аграрний. Два бізнесмена з Києва зустрічаються один другому. Каже, ти знаєш, що це був в селі? Бізнес-ідея взагалі шикарна. Там у баби каже у мене корова є. Каже, то вона оце біля лиця ставить відро води. А з іншої сторони пусте відро і перетворяє з води молоко. Яке посчитав собівартість води, собівартість молока, ціну корови, оренду ставка, ціну автоматичної системи доїння, знайшов де купити, нормальний молоковоз. Робимо бізнес, порахували все, приїжджають в село, орендований ставок, все, як треба, є. Води хватає, дебет, дозволяє. Прорахували кількість літрів в години, в хвилини. все в табличках ідеально. Всі контракти на продажу молока є. Під'єднали електрику, не було, поставили генератора, бо біля ставка трохи була проблема. Підігнали молоковоза, довільний зал, частину його теж купили, під'єднали. Той рубільник тримає, там Вася тримає корову за роги, а Петя тримає рубільника. Давай. Ну, Вася корову за роги і так от ставок. Той включає рубільник, доїльний апарат починає робити, в трубочці молоко, вони вже там літри щитають, ідуть. Ну, а, понятно, корові немає, то, як дихати, да? у неї вже не те, що піщеваріння чи ще щось, ну, вона взяла та всралась. Той каже, Вась, Вась, піднімай. Він каже, що таке, піднімай, мулу хапнула. Чудово, чудовий початок. Дякуємо. Я сподіваюся, що... друзі. Я вас дуже прошу, давайте не спати. Да. А, давайте так. Слава Україні! Слава нації. У нас минулий рік був дуже. Та да, ні, я думав, що коли ковід, то був важкий рік. Я помилявся, я помилявся, але це історична у нас можливість поставити жирну крапку. В нашій історії з Російською Федерацією, Радянським Союзом і всім іншим. Я впевнений, ми всі сильні, і ми це все переможемо. Я вам раджу, щоб ви просинались кожен ранок і казали собі, наша перемога стала на день ближче, ніж була вчора, і з позитивним настроєм йшли вперед. Бо я вам гарантую, що без позитивного настрою перемогти ворога важче. А з позитивним легше. Я є власником -директором, директором компанії Агротера. Ми На ринку є в принципі, в першу чергу дилерами компанії New Holland. Чим мені подобається Holland, то кольори жовто -блакитні. А Є дилерами компанії Lemken, Rau, Bertu, Don 360 престіжений еквалайзер. Ми намагаємося їх. Поєднувати, да? тобто на Holland доставляємо якісь наперед баки для рідких добрив. З Лемкеном говоримо, щоб вони думали не тільки про плуг, а про якісь інші технології, типа полосового внесення добрив. Намагаємося з допомогою пристіже на 360 Yield центр більш розуміти технологію вирощування рослин, що потрібно. Рослині в якій фазі розвитку. Іноді по цьому конференції навіть проводимо. А, є представництво в багатьох регіонах. І я надію, що присутні тут в залі хтось чув про Агротеру. Не знаю, ну мабуть. Да. Я дуже радий, що чули. Знаєте, хто знає, хто ні, то будемо знайомі. А з чого починається живлення? Я б хотів, щоб всі ми розуміли, що пожнивні рештки, які лишаються на полі, це наша з вами інвестиція в добрива. Чого? Бо пожнивні рештки з допомогою якихось організмів, які є в ґрунті, ото там біологія про це розказували, там біологічний бту центр казали, що там є якісь майки, які... Особливо в шарі, де вони люблять кисень, він аеробний називається. Вони перетворюють пожнивні рештки в добрива. І це ну, потрібно знати. Тобто живлення починається з комбайна і з правильного розподілення пожнивних решток. І я вас дуже прошу на комбайнах. Не економте на ножах, які подрібнюють і якісно розподіляють ваші пожнивні рештки по полю. Бо це дуже важливо. І ну ні, ні в якому разі не паліть. Якщо хтось палить, дуже вас прошу не паліть. Да, я дуже хотів би, щоб ми були гравцями на нашому полі, а не просто спостерігачами, що до посіву все дав і надіюсь, що далі вся гра буде хороша, щоб ми самі в процесі вегетації наших рослин могли. Робити якісь дії для того, щоб отримати кращий результат. А у нас є розроблені по різним культурам технологічні рішення щодо різних культур, які ми вважаємо, звичайно, вони відрізняються регіон від регіону. Це в основному більше залежить від наявності або відсутності, або достатності, недостатності вологи. Тобто я вважаю при вирощуванні культур номер один це. Наявність вологи. Фактор номер два, ну, я б розподілив кислотність, процент гумусу і все інше. Тобто, якщо нема вологи, ну не потрібно вирощувати, якщо геть нема. А в залежності від того, скільки є, вам вже треба підбирати технологію, живлення, культури і все інше. І у нас є розроблені е, різні інструменти для різних типів ґрунтів, наявності вологу і вирощуємих культур. Я декілька разів навіть є, навіть присутні тут в залі люди, які зо мною їздили, літали в Америку. Про цю технологію вже більше п'яти років я чую, що їхні інститути давно сказали, це спунфідінг, тобто годування з ложки. Не так, що от -от все насипали і це вам на неділю. А в процесі вегетанції, в залежності від того, що потрібно рослині на якій фазі, те й давати. Тобто я прихильник цієї технології, вона називається Спунфірін. Тобто кожна рослина, чи то пшениця, чи то кукуруза, чи ріпак, вони на кожній фазі свого розвитку потримують різних елементів, різній кількості. Я б хотів, щоб ви розуміли, що різні елементи, навіть взяти той НПК. Коли фосфор калій у нас, де ми його положили, він стабільний, там і лишився. а Азот він, як ну, жінка, яка з багатьма любить, може і туди, і сюди по-різному ходити. Да? І так само і з мікроелементами. Є ті, що стабільні, а є ті, які можуть рухатись з вологою в першу чергу. І теж на це треба звертати увагу, да? і робити диференціацію по елементу, який. Більш е, рухається, менш ефективно, ніж по тому елементу, який стабільно лишається на тому місці, куди ти його вніс. На це б я хотів, щоб ми звертали увагу. Обробіток ґрунту. Ми, я казав, є ділерами компанії Лемкен, ми їх, можна сказати, заставили, да, дивитися, в напрямку не тільки плугів, тобто агрегат, а якому ми в атері придумали назву Онікс, бо, бо Лемкін любить камінці, всякі, там Рубін, кристал, карат. От, тобто, придумали Онікс, вчепили його на гігант носій лемкіновський, 16 рядів. Є такий град, який придумали Лемкін за Гротеру, і вже випробується і показує результати. Тобто, з допомогою нього ми хочемо на весну. По РТК, без чого зараз неможливо внести в полоси, куди ви будете сіяти ті добрива, які треба рослині. Він є восьмирядний, тобто це не для, вели... для невеликих господарств і 16-рядний. А... Тут відео, я не знаю, його можна включити. Це навіть в Хмельницькій області, тут недалеко від Львовської. Ну, якщо не включається перелистуємо, то не принципово так само на гігант носі вперше ми повісили американську технологію від Don Equipment, тобто, це предпосівний обробіток ґрунту з формуванням посівного ложа і одночасним можливостю внесенням добрив, які потрібні при посіві. Також 16-ти рядний агрегат, плюс його в чому, що ми досягли того, що він в транспортній ширині український. Да, він не 6-7 метрів як американські аналоги, які можуть приходити до нас, він в транспортній ширині до 3,5 метрів може рухатись по дорогам. Це вже агрегат, який випробуваний в Україні, не один десяток раз. Якщо цікаво, хлопці розкажуть, що куди там, як приблизно що він робить, як він їде, скільки рядів, скільки гектарів може закрити. Я хотів би, щоб ви запам'ятали оцей цей слайд. Це цікавий слайд. Це споживання на прикладі кукурузи, основного елемента в затратній частини кожного фермера, це азот. Тобто до фази В6 кукурудзина споживає тільки 5% азоту, який потрібен. їй. А вже з фази, коли вже у вас є мічолка до збирання. 75%. А ми його даємо 98% українських фермерів дають всі 100% азота до посіву. І це не важливо, ви, ну, граємо в рулетку, а вдруг буде ідеальний рік Кількість опадів потрібно і не за один раз, щоб отак по чуть чуть по чуть Так, да, тоді ви виграєте. Але якщо у вас буде або менше необхідно кількості опадів, тоді ваш азот не засвоїться, або якщо буде дуже мало, він навпаки зграє вам погану гру і перетвориться замість добрива в якусь нехорошу річ, яка буде погано робити ваші культури. Або якщо у вас буде дуже багато опадів за дуже короткий період, він може просто промитись і опуститься нижче, ніж коренева система може його ефективно засвоїти. Цей слайд я теж хотів би, щоб ви запам'ятали. Він показує, яка фаза розвитку кукурузи для чого важлива. Ну, наприклад, саме основне, на що впливає, на що впливає на врожайність, це кількість насінин, яку ви посіяли. Я б хотів, щоб зараз. Всі прислухались рекомендацій. Перед тим як думати, скільки сіять, якщо ви в якихось регіонах, де у вас можлива посуха, подивіться, чи у вас в селі в Криницях є вода. Якщо її нема, це самий простий метод визначення запасів продуктивної вологи. То сійте менше ніж 60 тисяч. Моя порада. Якщо у вас продуктивної вологи достатньо, думайте про те, наскільки вам більше тисяч посіять, ніж тисяч. Це стосується таких регіонів, як Вінниця, Черкаса, частково Полтава, де є ризик цього. Я не говорю про Львів, Тернопіль, Волинь поки що. Хоча хто з нас що буде з часом? А ми маємо знати, що потім з фази В1 до В6 формується кількість ваших качанів на одну, куль... на... одну рослину. Кількість Рядів в качані дуже важливо. Тому що якщо у вас рослина вже заклала 14 рядів навколо, ви вже не витягнете 10 тонн. Якщо ви в цьому, на цьому етапі зробили їй стрес, вона закладе менше. Це так само, як ну, люди, якщо у жінки вже є квартира, все вона не проти мати дітей. І багато ну, коли чоловік теж не проти. Да? І так само і рослина, коли є певна фаза, і вона опередляє, скільки її закласти на сіни навколо, їй повинні бути ідеальний, ідеальні умови, щоб їй всього вдосталь було. І тоді вона закладе на фазі В5, В6 хорошу кількість рядів. Тобто, якщо ми бачимо навколо 16, 18, я іноді навіть 20 бачив, то це добре, це дуже добре, я перепрошую. Потім з фази В-10. Потенціал рядів вгору, і це теж критичний етап для кукурузи. Якщо в ці етапи або у нас критична посуха, відсутність вологи, нехватка елементів, ми вже йдемо на втрату врожайності. Тобто, в ці критичні етапи нам треба забезпечити рослину всім, щоб вона дала хороший потенціал. Але ми маємо знати, що з фази в 17 до фази Р-6. Іде налив зерна. І немаловажним фактором для того врожаю, який буде у вас в бункері, є вага тисячі зерен. Тобто, скільки важить тисяча зернин ваших, будемо так казати, і чи наповнені вони, і чи вони лишились не наповнені на качані? Я Іноді зустрічав відео, коли в Америці не знаю, хтось бачив, не бачив, що в Америці іноді молотять кукурузу, вона суха, але вона ще зелена. Хто таке бачив? Підніміть руки. А у них таке є. Тобто вони намагаються боротися з болячками, шкідниками до останнього, щоб рослина мала можливість дати якнаймога більшу масу тисячі насінин. Це основні фактори, про це ну, треба думати. Тобто треба на всіх цих основних етапах розвитку рослини допомагати їй дати вам хороший врожай. А не просто надіятися, що все буде ідеально і у вас ваша команда виграє. Да? Ну, на трибуні махати ля-ля, я готов. От, я хотів би сказати одна із цікавих речей, що я в Тернопільській області. Дуже позитивно побачив, це є улямкина сівалка, називається вона азуріт. Вони, ну мені, крім того, що цікаву розкладку вони роблять по насінині, тобто справа зліва і радіус, з якого інтенсивно споживає коренева система кукурузи, пожнивні ваші, ваші елементи. Крім цього, мені дуже сподобалось, як вона може закладати добрива. Тобто, коли у вас справа і зліва буде по рядочку кукурузи, між ними і трошки глибше, ви можете розмістити добрива. Я вважаю, що цей, ця можливість розміщувати так добрива, дає дуже хороший результат. У нас... Ну, це моє припущення, але в одному господарстві вийшло так, що гібрид той самий поле те саме, а при збиранні вологість на 2% менше вийшла. При збільшенні, збільшенні урожайності. Гібрид той самий, сроки посів. Я підозрюю, це із-за того, що ми давали а, сухі фосфорні добрива, які пришвидшили етапи розвитку цієї кукурузи. Але це ще не факт. Штука класна, раджу звернути увагу, розкажемо, в якому господарстві, скільки, що. Ну, мені дійсно сподобалась технологія, як вони це роблять. Хоча є багато інших цікавих технологій. Це приклад цього. Я дійсно був дуже здивований, коли вона дійсно розкладає насінини в формі треугольника. коли перші роки були. Певні недопрацювання, то зараз я приємно здивований. Так само на великих швидкостях 16-18 кілометрів, вона дотримує цей трикутник. Ну, Це в Тернопільській області в е цьому році. Щоб розуміли, як це виглядає. Крім того, ми є дилерами компанії Equalizer. Тут, в принципі, що мені подобається, після того, як ми у себе на конференції. Розказували про цю технологію компанії Лемкін, то в, цьому, в минулому році Лемкін купила еквалайзер. Мені що подобається. Наприклад, дискова борона, Лемкін, кристал, лаповий агрегат або Рубін, Геліодор отлічні машини. Але я ну, коли спілкувався з Ленком, казав: а якби ви могли зробити перед тими дисками, щоб ми могли з допомогою форсунок додати біопрепарати і ще розкидати з допомогою маленьких тарілок два види добрив. Щоб ми їх сразу заробили. Оце було б хорошо. я вважаю, зараз так само з ними веду переговори, що цей носій замість діганта можна використати. Представте собі, що у вас буде три баки, ви будете вибирати, що туди сипати одне рідке, два сухих. І ззаду, наприклад, два чотириметрових рубіна. І ви собі з осіння на пожнивні рештки біопрепарат, наприклад, від БТУ, для того, щоб було менше склероцій. Фосфор і калій вносите. Це буде набагато ефективніше. Я вважаю, що за цим майбутнє. Тобто, ці баки ви вже будете самі вирішувати, як їх поставити, і скільки в процентному співвідношенні весною потім вчепили сівалку вмісто дискової борони. На даному етапі це тільки сіла, але вона вже дозволяє вам вибрати рідкі добрива для того, щоб на насінину полить стартові в нормі десь 35 літрів, два види сухих поставити і ще, крім того, насіння, які будуть забивати автоматично передаватися в кожний сушник. Ми в принципі є дилерами Prestige Planting і одним із факторів, як отримати. Чого? Цей рік я не знаю, який він буде. Зернова угода, я не знаю, скільки вона буде працювати. Чи нам не прийдеться знову шукати безальтернативні шухи, шляхи в Європу, а ну, не мати можливість в Одесу возити? Я не знаю. Я хочу, щоб кожен фермер України зараз подумав над тим, як йому виростить свій врожай з мінімальною собівартостю одиниці продукції. Коли всі фактори негативні, да, як кажуть, вір в найкраще, але готуйся до найгіршого, зграю так, що ні ціни не буде, ні вивезти, що все одно получить або маленький збиток, або маленький прибуток, або хоча б невеличкий збиток. Цей рік про це треба думати. Я розумію, що багато хто думає, то ми кукурудзу взагалі зменшуємо. Я багатьох знаю, і я погоджуюсь з цим, бо ніхто не знає, скільки буде сушка коштувати, ніхто не знає, наскільки здорожча або здешевша логістика. І бажано <coughs> вирощувати культури, які коштує тонна більше, і в структурі ціни, щоб собівартість перевезення була як найумога, менша, логістика, що зараз велика. І ми пропонуємо. Всі найкраще, я вважаю, зараз технологічні рішення. Я, у мене немає часу зараз дуже глибоко про кожний з них розказувати. Але у кого буде бажання, підходьте, розкажемо наше бачення щодо вирощування, як на більш економічно ефективного вирощування. Да? От я, я, я вважаю, що кожен фермер для себе повинен приймати рішення. Хто сам приймає, що йому сіять? Підніміть руки. Всі, да? І я впевнений, що більшість із вас думають, так, кукурузу треба зменшувати. Але я б хотів, щоб ви теж іноді задумались. А що буде, якщо всі зменшать кукурузу? Можливо, тоді, якщо я її не зменшу, я виграю? Аргумент так собі, але над ним теж можна думати. А щодо престіжен плантінгу, у них є рішення щодо внесення основного живлення по азоту, щодо <кій>, контролю кількості внесення, щодо одночасного внесення деяких речовин, декількох речовин, швидкісний посів, гідропритиск, контроль якості ґрунту з допомогою спеціальних сенсорів. Реально, вони. Доволі такі сильні в цьому напрямку, я б сказав, найкращі. І вони можуть ну, Мені подобається їхній вислів. А, можливо, найкраща сівалка, яка може бути, у вас уже є. Просто її вам треба покращити. А, крім того, ми. А, Якщо чесно дивились, хто що виробляє в Україні, виробляємо такі баки на трактор. Якщо у вас є ідея вносить щось рідке, у нас є рішення, як замість ваших грузів на тракторі поставити бочку, яка буде нести з вами рідкі добрива, чи то ви хочете біопрепарати по пождивних хрестках, чи то ви хочете стартові добрива, чи основне живлення забезпечить. Тобто у нас є це рішення, і це українське в Україні вилито, зроблено заказано спеціально під тракторів, щоб вони не обвежували вам ну, відімость з кабіни і всього цього. А, хотів би звернути увагу, хтось знає, а, хто думає, що в цьому році, порівняно з минулим, подешевшують засоби захисту рослин. Підніміть руку, хто думає, що подешевшають? А хто думає, що вони подорожчають? Так, погоджуюсь. Тобто, ну, логіка є, у нас логістика здорожчає і в світові тенденції до здорожчання. Подумайте насчет повороту до міжрядного обробітку. Скільки ви будете тратити на боротьбу з бур'янами, чи можливо провести механічний обробіток одночасно з внесенням добрив, що я вважаю. В цьому періоді один із самих ефективних. І ви маєте розуміти, що ви крім того, що добрива дали, поборолись з бур'янами ще й зробили додаткову аерацію. Перед цим багато хто з спікерів говорив оце співвідношення: кисень, волога, тверда частина. Що мені понравилось, я перший раз бачу камеру, яка змогла в, Тер... в Хмельницькій області в фазі, коли вже ми рамою. Самого міжрядного культиватора і трактора нагинали кукурудзину і був боковий вітер, вона гад якось це враховувала і все одно вела порядку. Я був здивований, я знаю всі продукти на цьому ринку. Якщо вас це може зацікавити, звертайтеся. Можливо, навіть, навіть якщо у вас є на сівалці відключення посіву, коли сівалка знає, що вона там була. У кого є таке зараз? Можете підняти руки? У багатьох є відключення сівал. Да. То ця штука може в кінці, знаючи, що вона там була, ці секції піднімати на гідравліці, щоб воно, случайно, не вирізало те, що у вас навколо посіяно. Також потрібно звертайтеся, дійсно, хороша штука. Прораховували за рахунок зменшення е ґрунтових, страхових, вона є дуже доцільна. Якщо ще порахувати, що вона може е бути поставлена з системою і Підживить в цій фазі. Я вважаю, на даний рік це дуже доцільна штука. Також ми можемо на причепні оприскувачі для підживлення в фазу до В7, В8, поки ми ще не топчемо мостами трактора наші рядочки. Або на самохідні оприскувачі. Бажано жовто-блакитні. Пане Костянтине, на жаль, вже час. час. Поняв? Біжу. Я зараз попереклацюю, кому цікаво скажете, але саме сильне, що я хочу вам сказати, я дуже хочу, щоб наші хлопці пошвидше І по -по -по Якщо будь-що з того, що я кажу, чи будь-які технології, якими ви зацікавилися, якщо ми зможемо, моя основна ціль, якщо ми вам технологічно зможемо допомогти, ви побачите від цього прибуток, а потім. Цей прибуток направити на допомогу хлопцям, це буде найкраща награда за мій виступ. Так що я вірю в Україну. Ще раз хочу в кінці свого випуску сказати, що слава Україні! Віримо в перемогу. Все буде Україна! Тримаймося!